Доброго дня! Мене звати Кальницька Наталія Анатоліївна. Я викладач математики спеціалізованого підготовчого центру «Інтелект», що діє в Сєвєродонецьку Луганській області. В цьому відеоуроці ми розбираємо розв'язання задач з одинадцятої по п'ятнадцяту, які пропонувалися на пробному зовнішньому незалежному оцінюванню з математики в сімнадцятому році.
Угу.
Завдання одинадцяте. Довжини сторін трикутника відносяться як три до чотирьох до п'яти. Визначте довжину найбільшої сторони цього трикутника, якщо його периметр дорівнює сімдесят два сантиметри. Оскільки у нас є відношення сторін, то слід ввести коефіцієнт пропорційності. І з цим коефіцієнтом довжина меншої сторони буде три ікс, довжина другої сторони чотири ікс і останньої п'ять ікс. Оскільки за умовою периметр дорівнює сімдесят два, то сума цих величин повинна дорівнювати сімдесят два. Зводимо подібні доданки дванадцять ікс дорівнює сімдесят два, х дорівнює шість, коефіцієнт пропорційності знайдено. Повертаємося до умови. Слід визначити довжину найбільшої сторони трикутника. Найбільша сторона п'ять ікс, отже, залишилося виконати множення п'ять на той коефіцієнт пропорційності, що ми знайшли, і отримати потрібну нам сторону. Відповідь тридцять, правильна відповідь В. Завдання дванадцяте. Якщо х дорівнює t мінус два, то х квадрат мінус t квадрат дорівнює. Підставляємо замість х вираз t мінус два квадрат мінус t квадрат дорівнює. Розкриваємо дужки, використовуючи формулу скороченого множення. T квадрат мінус чотири t плюс чотири мінус t квадрат. Знищуємо е, протилежні доданки і остаточна відповідь чотири мінус чотири t. Правильною є відповідь Б. Завдання тринадцяте. Обчисліть другий член бе два геометричної прогресії бе ен, якщо бе один дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, бе чотири дорівнює два. Пригадуємо формулу n-ного члена геометричної прогресії. бе ен дорівнює бе один помножене на q в степені n мінус один. І використовуємо цю формулу для четвертого члена, оскільки саме він заданий в умові задачі. Замість n підставляємо чотири. Ну а тепер бе чотири за умовою дорівнює два, бе один за умовою дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, помножене на q в кубі. Для того, щоб знайти q в кубі, нам треба поділити два на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, q в кубі буде дорівнювати мінус вісім. Ну а сам знаменник геометричної прогресії буде дорівнювати кореню кубічному з числа мінус вісім, це буде число мінус два. Оскільки питання задачі про другий член геометричної прогресії, то залишилося його підрахувати. бе два дорівнює бе один помножене на q, дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих помножене на мінус два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Остаточна відповідь А.
Завдання чотирнадцяте. Завдання чотирнадцяте. Використовуючи позначення на рисунку точки, укажіть трикутник, площа якого вдвічі більша за площу, за площу прямокутника А Б С Д. Пригадаємо, що площа прямокутника обчислюється як добуток його сторін А Б, це суміжні сторони, сусідні сторони прямокутника. Для обчислення площі трикутника можна використовувати таку формулу: одна друга сторони помножена на висоту, що проводиться саме до цієї сторони. Тому, що площа трикутника виявилася вдвічі більшою, ніж площа прямокутника, нам треба, щоб основ, наприклад, один із варіантів, щоб основа була вдвічі більшою, висота вдвічі більшою, і тоді якраз за рахунок множника одна друга ми будемо мати площу трикутника вдвічі більше, ніж площа відповідного прямокутника. Із запропонованих трикутників трикутник А О М, А О М якраз і має основу А О вдвічі більшу, ніж сторону А Д, другий катет, оскільки це прямокутний трикутник, М О вдвічі більший за сторону С Д, отже площа саме цього трикутника виявиться вдвічі більшою, ніж площа прямокутника А Б С Д. Правильною відповіддю є відповідь Г. Завдання п'ятнадцяте. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння логарифм за основою три дорівнює мінус два. Використовуємо означення логарифма. Логарифм – це є той показник, до якого треба піднести число три, щоб отримати х. Тобто х дорівнює три мінус другому степені. Х дорівнює один поділене на три в квадраті. Отже, х дорівнює одна дев'ята. І обираємо серед запропонованих варіантів той проміжок, якому належить це число. Нам підходить проміжок від мінус одного до двох, отже, правильною відповіддю є відповідь Б. В цьому відеоуроці було розглянуто виконання завдань з одинадцятого до п'ятнадцятого. Наступні завдання в наступному відеоуроці.